Я абсолютно позитивно сприймаю цю ініціативу і вважаю, що е, громадські, навіть в частині громадськості, ви знаєте, я, та, тому, чому?
Вашу думку. Навіть в частині, яка зараз критикується.
Я спробую пояснити. Я працював в громадському секторі близько двадцяти років, і всі мене, хто в медичному середовищі, і не тільки в медичному, знають як одного із громадських активістів. І е, з чим я стикнувся, працюючи в громадському секторі, про те, що є дуже багато громадських організацій, які є псевдогромадські організації, це так звані грантоїди чи грантожери їх називають. Е, в Європі їх називають ГОНГО – Government Non-Government Organization. Насправді це консалтингові фірми, закриті, е, де є п'ять осіб, які отримують той чи інший грант, і їхня мета – процес. Е, тому я думаю, що керівники таких організацій, які входять в наглядову раду, наприклад, будь-яких громадських організацій, можливо, не всі рядові члени, не всі члени суспільства, звісно, пенсіонерам це норма абсурдною виглядає, але керівники будь-яких підприємств, організацій, в тому числі і громадських, вони зобов'язані декларувати також свої статки. Тут я би не зовсім погодився з паном Юрієм, що обробити НАЗК, напевно, не НАЗК, а суспільство має подивитися на ті статки і зробити відповідні заяви, і громадський контроль провести над тими деклараціями, які вже з'явилися. І контроль з боку, і контроль з боку суспільства тут важливіший, чи чесні ті декларації перед суспільством.
Ну, НАЗК ж там кілька людей всього працює поки, да.
Адже на кожного члена НАЗК не можна приставити до кожного там народного депутата, міністра, який буде слідкувати, як він живе. Насправді це мають робити, і от як в Німеччині мені подобається, і я і сприймаю абсолютно позитивно цей досвід, коли е, сусід може сказати, що так, от у, у мого сусіда, який є чиновником, з'явився там Мерседес останньої марки. А подивіться, в декларації його немає, перевірте його на корупційність. Е, Тому тут якраз прозорість і відкритість забезпечується е, перед суспільством. Але декларування електронне, яке зараз от здійснено, в тому числі і народними депутатами, я швидше сприймаю як ту нульову декларацію, про яку колись говорили. Щоб, безумовно, найважче пояснити, як завжди, і це в Америці було, і в такій демократичній країні, перший мільйон. А потім можна зараз відслідкувати в наступному році, як змінилися статки тієї чи іншої людини. Тому що те, що задекларовано зараз маса коштів, маса будинків, маса майна, ну, наприклад, по одному одіозному випадку, який всі вважають одіозним, церкву у пана Матвієнка, я вважаю дуже позитивним прикладом, коли люди не кладуть гроші в кишеню собі, чи десь там закопують в скляних банках, як прокурори деякі, чи судді, а будують церкви. Ту церкву він з собою на той світ не забере, це залишиться для громади, для суспільства. І, безумовно, вона, фор...
Але тільки після цього, як суспільство дізналося, пан Матвієнко заявив, що він
вона формально... Безумовно,
Що
передасть цей
так.
залишиться. А так
храм
Тому це,
все було у нього у дворі.
громаді.
тому це, тому це прозорість,
Ну, я, я,
Як і
прозорість.
я знаю, я знаю
святі, як і святі мощі у однієї
Тому,
тяжкі дев'яності, розумієте, коли ті,
фракції.
тому потрібно.
хто породив ті дев'яності, дуже багато будували церков. Ну, я думаю, від того церква святішою не стала.
Але та, люди, люди вірять в Бога, а не вірять ті, хто будувальники чи на кого вони записані.
Дякую. Ми зараз продовжимо.
Тому, тому це є позитивом, і е, я би вважав, що законопроект Дерев'янка, звісно, з корекцією деякою приймати потрібно, і я, наприклад, за нього б голосував в першому читанні.
Дякую. Але ну, виходить так, що за вашими словами, начебто Єврокомісія може лобіювати якраз інтереси саме грантожерів, а не тих організацій, які справді ведуть антикорупційну діяльність в Україні.
Безумовно. Безумовно. В тому числі. А, а звідки вони? А звідки вони беруть гроші, оті грантожери? Вони беруть в тому числі від що апріорі в нашій Конституції прописана презумпція невинуватості, і якщо є підозри у НАБУ, вона має всі повноваження перевірити життя, життєвий шлях людини, чи працювала людина в бізнесі, чи не працювала, і запитати, безумовно, кожен, я думаю, дасть пояснення.
Олена.
Я абсолютно готовий до, до надання пояснень офіційним державним органам, але ходити самому і сказати, ви мене перевірте, бо я такий є, ну це виглядає трошки смішно і популізмом. Я думаю, що таких депутатів, вони думали, всі, хто декларував будь-які статки, вони абсолютно свідомо мали би думати про пояснення цих коштів.